Е, Про твій бойовий досвід, якщо можна, хочу запитати, ем, чи ем, такий перший, саме, власне, твій перший бойовий досвід, який він був, е, де він був, за яких обставин, чи можеш щось описати з того моменту, чи запам'ятав ти щось? Е, От, та, цей момент цікавить.
Угу. Саме перший бойовий досвід. А мається на увазі, що саме? Пі- е, Перший,
Ем,
ну, контакт, чи може... Ну, добре.
та, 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 є- ми- ви, sorry, мене,
Саме перший? Мгм, ну, перший...
sorry, мене просто зв'язок перебив.
Ага.
Sorry, я хотіла дочекати паузу, але бачу, що інтернет з- так, з випередженням мене трошки йде. Е, мається на увазі, та, твій перший цей контакт з ворогом, е, якийсь такий найбільш наближений. І от коли ти вже якось от морально готувався, що от, типу, все, я вже наближаюся, типу, до лінії фронту, ну, тобто до ворога, що це вже дійсно бій.
Ага.
Е, е, власне, ну, в тебе ж був такий досвід, та, як я розумію? Чи
Ну, він був, був.
був? От, якщо можна.
М, так. Е, ну, по-перше, є таке правило, якщо розвідник стріляє, він галімий розвідник.
Мгм.
По-друге, розвідка е, це тонкий інструмент, і він з початком цієї війни почав, ну, він дуже видозмінився. М, Тому що є технології і немає необхідності засилати людей за лінію. Ну, це виконують е, взагалі суперспеці, до яких я себе от ніколи не віднесу, тому що, ну, я не такий крутий. Але, е, що було класно, ще в Д Ф Т Г я попав до чувака, який колись розробляв дрони, е, може і зараз він цим займається. Е, і він саме от проштовхував цю тему дронів. Вона мені сильно не заходила, е, вона в мене получалася легко, дуже легко я навчився літати. Там насправді нема що вчитися, кожна людина візьме Мавіка і полетить через п'ять хвилин.
Мгм.
Там все максимально зрозуміло. Ось, але воно мені пішло. Е, Ми попали в цю розвідку, і от з першого дня мені комбат вручив дрона за мільйон гривень, сказав, це дрон за мільйон гривень, тепер ти за нього відповідаєш. Е, Тому е, більшість часу я не був саме от в першій, першій лінії, я літав ззаду. Е, В Києві ми більше навчалися. Е, Перший, е, не те щоб контакт, але перший е, обстріл, перший от досвід саме бойових бойових дій був в Нью-Йорку. Е, Тоді ми тільки заїхали в район, і мене і ще двох осіб з нашого підрозділу відправили до іншої розвідки, яка вже була така, ну, досвідчена в боях, е, і ми поїхали на позицію вчитися літати, дивитися, як виглядає вся ця схема, переймати досвід.
Мгм.
Е, ну і тоді нас активно пробували вбити авіабомбою одною і мінометом.
Мгм.
Їм не вийшло. Це був перший досвід такого обстрілу, що було точно очевидно, що по мені. Бо насправді ще от попереднього вечора там стріляли по нашій машині, походу, з якоїсь САУ. Але ми вчасно злиняли, і ну, я не впевнений, чи це точно по нас було.
Мгм.
А саме досвід контакту ближнього у мене був за чотири дні до полону, тому що я в полон теж попадав, ну, не швидко, я морозився.
Мгм.
Е, е,
Розповісти пізніше.
трошки пізніше, так? Так, ну я зараз розкажу коротко. Е, ми наткнулися на росіян, е, і якось добре навчений був, бо я просто подіяв по тому, як нас вчили. Ти бачиш противника, кричиш контакт, потім напрямок, та й, ну, починаєш стріляти. От і все. Ну, було стрьомно, звісно, було стрьомно. Але, ну, не так стрьомно було вести бій, як було все страшно до нього. Тому що, коли я вже побачив ворога, зрозумів, що це ворог, ну там що, там включається інстинкт. Бій, біжи, замри.
Мгм.
В мене первинний бий. Я от і почав зразу стріляти по них. А далі все якось, ну, стріляєш, стріляють в тебе. Там дуже змішані емоції, я не знаю, як це описати. Але, ну, досвід цікавий. Не знаю, чи він класний, але, ну, таких відчуттів більше ніде не відчуєш. Це, ну, це цікаво. Але я б не хотів ще раз так пробувати. Хіба що, ну, так, з, яки- з якимось, щоб зберегти контрольну точку якусь, щоб повернутися, якщо щось піде не по плану. Так. Тому, насправді, от перший саме бій в мене був незадовго до полону. А так, то це постійно були польоти, ми наводили артилерію, навод...
Мгм.
е, е, та, там, С П Г наводили, просто розвідкою займалися, спостерігали.
Мгм.
Е, бачив багато росіян, але в екрані телефону.
Мгм. От, власне, оцей твій контакт е, з росіянами, та, як, е, який образ ворога, от, е, я- який образ ворога закріпився в, в тв- в твоєму розумінні, та, в твоїй е, уяві, типу, ну, не знаю, там це ворог, він, він кмітливий, не знаю, чи він, е, чи вчаться вони на помилках, от, е, типу, якийсь такий загальний образ росіян, чи є він в тебе, типу, Ну, там, бо часто, знаєш, зараз, е, там, аналіз, ну, як- якось порівнюють його з міфологі... з міфічним персонажем, там, за Толкіном, е, та, але, ну, ми розуміємо, що, що не дуже добре це робити, типу, вдаватись до таких от, е, ну, до таких порівнянь, тому що краще розуміти, краще ставитись серйозно до, до ворога, і краще, е, ну, і краще завжди тверезо оцінювати от, е, противника серйозно.
Мгм.
М, От, і, власне, ну, чи є в тебе якесь таке розуміння, який він цей ворог? І на полі бою, і, м, і власне, загально.
Він цей в житті. Е, ну тут е, важке питання. Від, ну, вони точно вчаться, і вони вчаться гарно, в них є можливості, щоб масштабувати те, що вони вивчили. Е, вони не дурні, е, вони дуже, дуже гарно вміють закріплюватись. Е, тобто це є загалом проблема, я не знаю, чомусь в Збройних силах чи просто загалом в українців. Ми не любимо копати. Е, от дуже показовий випадок був. Е, ми були під Бахмутом до того, і там, ну, у нас нормально так артилерія, авіація, коротше, все, що можна, все стріляло, і якось після того прийшло розуміння в голову, що от ти приїхав в посадку, і перше, що треба зробити, це викопати таку глибоку яму, яку ти тільки зможеш. І десь це вже після того, як мене поранили, я вернувся, ми перемістилися ближче до Вугледару, заїхали на позицію, і на позиції, ну, було пару бліндажиків, але жодного окопу не було. І, ну, ми от з літунами нашими по, по троє людей заїжджали, і ми там вирили, ну, таку досить непогану позицію.
Мгм.
Ще один бліндаж зробили. От, а решта людей, ну, не хотіли, їм було достатньо от цих от нірок. В росіян такого немає, і вони зараз активно використовують таку тактику, що люди можуть і, і без автомату бігти. Біжать люди з лопатою, починають копати, його вбили, і біжить наступний або з новою лопатою, або забирає в того лопати і продовжує копати. І вони, якщо закріплюються, їх реально дуже важко вибити, тому що, ну, там проходить ніч, і виявляється, що на місці там голої землі вже появилася якась позиція. Е, їх багато. Е, але, але суть не в тому, хто вони, а в тому, хто ми, напевно. Е, мабуть, в цьому. Вони, вони такі ж люди, насправді, як ми. Е, бо я був в полоні і досить багато з ними спілкувався. Е, можу сказати, що там, ну, на сто росіян припаде один нормальний, бо я, я не можу дегуманізувати цих людей. Тому що е, Одна людина мені точно врятувала життя, просто, ну, вирішила не вбивати мене, а відпустити. Е, причому, ну, не в полон захопити, а буквально відпустити. Е, я не розумію, чому.
Вау.
Е, і в полоні я зустрічав е, людей, які, ну, мені допомагали і підтримували мене в важкі моменти. І це були не українці, а саме, ну, там, ну, це був ДНРівець, а інший був росіянином. Той, що відпустив, а той, що в полоні був, він був ДНРівцем. Тому я не можу їх повністю дегуманізувати, бо я розумію, що там були люди, які не зробили звірський вчинок, хоча вони могли. Вони могли бути такими, але вони цього не зробили. Але при тому я їх сприймаю як ворогів. Та й загалом, ну, часто в полоні лунала фраза, ми працювали на кухні, е- і часто вони казали, що, ну, тут ми на рівних, ми теж тут сидимо, ми працюємо з вами на кухні, але на полі бою, ну, я б тебе вбив. Ну і в мене такий же принцип.
Мгм.
Тут ми можемо з тобою поговорити на рівних, ми в мирній обстановці, але на полі бою я б тебе вбив. Чи ненавиджу там всіх я росіян, чи всі вони придурки, чи всі вони орки. Це ж просто ярлики, які ми вішаємо, але це є теж люди, і навпаки треба на цьому грати. Треба розуміти свого ворога, його вивчати. Якогось конкретно одного визначення для них, ну, люди, просто, просто трошки інші люди, які хочуть завойовувати, раби нехай буде.
Мгм.
Але, ну, при тому не всі там раби. Ну, це звичайні люди, просто там, я не знаю, якось більше гівнюків, чи їм нормально живеться, чи через те, що велика територія, вони не викупають, може вони просто не викупають. Та й треба бути чесним, що пропаганда в них працює, ну, на п'ять з плюсиком, тому що я себе через місяць роботи на кухні ловив на думці, блін, а може це весь світ поганий, а, а вони правду кажуть? Тому що це от в нас було радіо, і вони постійно навалюють одну і ту ж фігню, ніби радіо російське, а вони говорять про те, які погані штати, що в Україні.
А, Я колись Та, Я колись почула думку, що якби ви жили е, в Російській Федерації і слухали то, що вони постійно слухають, е, в- за, просто, ну, нема жодних сумнівів, що навіть якщо ви з України, але ви трохи би пожили там, ви би все так же само почали би вірити в усю ту нісенітницю, яку вірять вони, бо, ну, пропаганда просто блискавична в цьому плані. Е,
А таких випадків і так достатньо.
дост-
Скільки є людей, що мають родичів в Росії, братів, сестер, і, ну, все одно появляється конфлікт, ніби брати-сестри мали би якось знайти, ну, навіть рідні бувають, і воюють по різні сторони.
Ну, от реально, що-що, їхня пропаганда, вона дуже сильна, і вона буквально всьому. Навіть в музиці, що грає на радіо, в них була пісня «Все по плану». От я не пам'ятаю загального сенсу е, слів там, але я точно пам'ятаю, що там от приспів був «все по плану, все по плану».
Мгм. Мгм.
Може, це співпадіння, але це дивно, що там десять разів на день крутять пісню «все по плану», коли вони мають оцей от наративчик, що в них все по плану йде. От, і ти це слухаєш, слухаєш Соловйова чотири рази на тиждень, по декілька годин. Звісно ж, рано чи пізно, бо немає іншої інформації. А ми, ну, от в полоні сиділи, у нас взагалі не було доступу ні до чого. Ти там тримаєшся чисто от на патріотизмі, на тому, що, ну, ти знаєш, що твоя держава права. Але це, ну, там роблять ідейні люди, а хтось, хто не ідейний, хто живе там за принципом, що моя хата з краю, йому ж пофіг. Треба взагалі бути чесним. вісімдесят відсотків людей, я думаю, просто поміняли би прапор, якби сюди прийшла Росія. І це, ну, це правда.
Мгм.
вісімдесят відсотків людей ідіоти. Просто в нас красива бульбашка укувців, е, <laughs> людей з політехніки з вищою освітою. Якщо виїхати кудись, не знаю, я, ну, не кажу, що в селі люди не освічені, але ну, як це, активна більшість, це активна меншість, пасивна більшість.
Мгм.
От, пасивна більшість українців тупа. І це в кожній країні так, це не суто українці. Всюди люди переважно тупі, і ними можна легко маніпулювати. І є ця от невеличка сила, яка керує. От, і в Росії, в Росії якраз от керує оця галіма сила.
Мгм.
Всі решта просто підлаштовується. Їм нормально, вони хавають, вони, їм тепло, вони живуть. Ну, типу, Північна Корея не розвалилася, хоча у них повна дупа.
Так.
Вони все одно живуть, і вони будуть так жити, і, і нормально їм буде.
Мгм.
Якщо взяти цього північного корейця, він, ймовірно, скаже, що та нормально ми живемо.
Так, так. Е, Я десь прочитала, не пам'ятаю де, що лише п'ятнадцять відсотків пасіонаріїв, от, е, типу, ну, які є в країні, е, загально створюють якісь зміни. Типу, лише п'ятнадцять відсотків якось змінюють країну і щось типу роблять. А всі інші – це така інертна маса, яка, яка просто є. Е, Ти знаєш, в мене якийсь вау-момент стався, якесь просвітлення, бо я <laughs> вперше чую про якісь моральні якості у ворога. Я, ну, реально, скільки інтерв'ю чула, я от, е, ну, від тебе вперше щось таке з- з- чую. І я реально задумалась, що, ну, це ж теж люди, це ж теж можна знайти щось, якісь нитки. <laughs> Е, Ну, можна спробувати і так, знаєш, типу, ем, до-
Ну, та, тут головне просто тут, тут не загубити оцю штуку. Ну, бо я її е, Не те, щоб загубив, про-, зараз воно змінилося, але після полону я от був, ну, от в мене була така ідея, що е, ну, вони все одно вороги, але там насправді, ну, багато хороших людей. Хоча, ну, зараз я там, ну, от там двоє-троє людей нормальних, може там десять я їх нарахую, таких, що я зустрів. Але, ну, зараз я думаю, блін, ну там просто було зле, і я шукав в людях, е, ну, якісь позитивні штуки, чіплявся за них. Я по життю оптиміст, тому може воно так. Але, ну, все-таки вони ж люди, ну, це не мавпи, це не орки, це такі ж люди. І, і от через те, що я говорив до того, вся країна живе так. І ми так само так живемо. Нам теж розказують багато чухні, в яку ми всі успішно віримо, і живемо за тим, що нам сказали оці от п'ятнадцять відсотків людей, які формують загальну думку. Так само і там.
Е, А, а розкажи, будь ласка, про
Ворога свого треба знати, його треба розуміти, і його навіть в певному сенсі треба, ну, не знаю, любити. Ти маєш цікавитися ним, що в нього, як він мислить, про що вони говорять, ментальність, та навіть мову їхню треба знати, тому що мова – це зброя. І воно в дві сторони працює, це вже третя теза.
Бо
Мова – це дійсно зброя. Я автоматично переходив на російську, і воно багато разів рятувало моє, мою львівську дупу, яка, ну, якби говорила українською, відгрібала би як інші хлопці, які не знали російської в принципі. Це не означає, що її треба використовувати, але знати е, не обов'язково мову, але загалом е, ментальність цього народу треба.
дуже круто, та, вибач, ти дуже круто використав мову як інструмент, знаєш, як с- інструмент свого збереження життя.
Ну і... Угу.
Це дуже